Дівчата, у нас якісь складнощі з вчителькою. Мартінчику на день народження, якраз у серпні було, ми подарували новенький айфон, а вчителька не дозволяє носити його в школу. Скажіть, як ваші носять телефони?
Ми взагалі не носимо. Для чого? Зламати чи чого доброго загубити? Моя донька носить старенький кнопочний. Він такий, що скоріш підлога зламається, якщо той впаде. А навіщо взагалі такий дорогий телефон носити в школу?
Ну як для чого? Щоб дзвонити по фейстайму, щоб я могла побачити свого синочка в будь-який момент. Мені потрібно бачити, як він і що він і чим займається на перервах.
Навіщо дитині в першому класі телефон? На перервах нехай один з одним грають, а не в телефонах залипають.
Тоді я пропоную встановити камери в класі.
О боже мій, да купіть йому цей дитячий смарт-годинник. По ньому можна і подзвонити, і погратись, якщо що. І в ньому, до речі, є прослушка, зможете набагато більше дізнатись про свого синочка.
А це взагалі-то порушення особистих кордонів.